Доброго дня! Сьогодні ми з вами починаємо вчити текстовий процесор. Ви вже знайомі були, напевно, з текстовим процесором Microsoft Office Word попередні роки на інформатиці, тобто пам'ятаєте панель інструментів, є можна редагувати текст, можна щось вставляти, працювати з дизайном і так далі. Оскільки в нас онлайн-заняття, то я вам покажу, як працювати в Google документі. Тобто ви, бо не знаю, чи у всіх є Word, чи немає. Отже, вам потрібно буде відредагувати ось цей текст. Цей текст буде у вкладеному файлі. Значить, перше завдання. Рядки тексту перемішані між собою, створіть новий текстовий документ, у якому скопіюйте рядки тексту у правильному порядку. Як ви це робите? Заходите ви, припустимо, на своє завдання, ну, припустимо, що тут у вас є інформатика, і відкриваєте вкладений файл. Вам, щоб здати свій документ, правильний, той вже відредагований файл, вам потрібно натиснути «Додати» або «Створити», натиснути «Документ», і коли ваш документ створиться, туди копіювати свої тексти. Так. Отже, текстовий документ також має панельку інструментів. Збільшіть, будь ласка, свій шрифт, щоб він не був дуже маленький. Ну, наприклад, нехай буде 7, нехай буде 18, може бути 16. І починаємо копіювати. Отже, щоб скопіювати текст, можна користуватися правою кнопкою миші, а можна використовувати комбінації клавіш Ctrl-C, Ctrl-V. Як копіювати текст? Беремо, виділяємо ту область, яку ми маємо скопіювати, і можемо натиснути права кнопка миші, копіювати. Тоді переходимо в той документ, який ми створили, знову натискаємо права кнопка миші, вставити. Знову переходимо на цей документ. Яке буде продовження? Один за всіх? Оце, напевно, не повинно тут бути. Мені потрібно поставити всі за одного. Тому я виділяю, права кнопка миші, копіювати. Зверніть увагу, тут відразу показано, якою комбінацією клавіш можна користуватися для копіювання. Знову переходимо в цей документ і натискаємо права кнопка миші «Вставити». Я можу натиснути ось тут «Вставити», а можу натиснути комбінацію клавіш, яка є в підказці Ctrl-V. І в мене вставляється також цей текст. Де знаходяться ці комбінації клавіш? Якщо ви бачите клавіатуру, вона приблизно у всіх приблизно схожа. Ось тут знаходиться клавіша Ctrl, ось тут знаходиться C англійська і V. Тобто Ctrl-C ви копіюєте текст, а Ctrl-V ви вставляєте цей текст. Можете користуватися комбінаціями клавіш, можете користуватися правою кнопкою миші. Так, і таким чином Ви маєте зробити мені кілька прислів'їв, щоб вони були написані правильно, просто використовуючи копіювання і вставляння. Далі, друге завдання: вам потрібно виправити помилки в тексті. Знову ж таки, цей текст ви виділяєте, копіюєте. Припустимо, ви тут написали прислів'я своє, поставили курсор там, де ви хочете його вставити, натискаєте «Вставити» і ось тут починаєте виправляти помилки в тексті. Перенести, напевно, що неправильно. До речі, все, що у вас буде підкреслено червоним, скоріш за все, у вас там є помилки. Ці слова потрібно повиправляти, в них помилки. Значить, давайте спробуємо. У нас навіть є підказка «Перенести». Бачите? У вас розумний Google документ. Отут, наприклад, вантаж, воно не виправило помилку, не підкреслило вам червоним, але помилка є. Нам потрібно поставити курсор праворуч від тої букви, яку ви хочете видалити, і натиснути клавішу Backspace. Нагадую, що клавіша Backspace знаходиться ось тут. Десь на клавіатурі вона може бути менша, але, в принципі, в цьому куточку завжди вона є. Так, видалили, натиснули літеру Ж. Далі, якщо ви хочете, наприклад, можна ставити курсор, виправимо слово «нецікаву роботу». Можна поставити курсор ліворуч і натиснути клавішу Delete. І тоді поставити літеру E. Клавіша Delete знаходиться ось тут. Але також на деяких клавіатурах вона може бути значно менше. Натискаєте цю клавішу і видаляється символ, який є справа від курсора. Таким чином виправляєте всі помилки в тексті. І цей документ здаєте мені в Classroom. Коли ви все зробили, ви можете просто перейти на свою вкладку, воно у вас автоматично буде зберігатися, і натискаєте «Здати». І я побачу вашу роботу. Успіхів!